А я пробувала.
Що ти пробувала?
Мені смачний був. А що тобі соляний?
Щось пересолила вона.
Та ні.
Да.
Ось, о, бери сметану, воно буде хороше якраз.
Угу. Не,
А що ти не хочеш сметану брати? Чого?
не знаю.
То воно буде смачніше.
Не.
То ж для того, щоб було смачніше.
Ну нічого, хай буде. Я вже ложку замазав, на раніше було казати.
А ти не бачив, де?
Не.
Ага.
Я там знаю, що воно стоїть сіль, сахар.
Ну да. Сіль і сахар стоїть. Добавить осталося туди. Тільки солі і сахару, да?
Ну, да, як спросоння.
А, то ти вже спав. Дід уже спав, а його витягли, витягли на вечерю його бідного.
А то йди вечеря тобі. Ага.
Заставили вечерять. Куди ж діватися вже? Дід ще сонний. Він не пойме вже, чи він спить, чи він проснувся. Ну нічого. Повечеряєш, то будеш ще краще спати. А скажи,
Не знаю.
чого? Будеш ходити тільки воду пить. Ага. Та я думаю, тобі хватить.
Ну це ти не багато мені насипала.
Хватить, думаю, ти ще дивишся. Ну це хватить, що тут є, тобі хватить повечерять. Та ні, якщо тобі не влазить, то не доїдай все. Можеш м'ясо виловить там унизу і.
Угу. Коста ти влюбилася, так пересолила.
Та не треба, воно не солене. Я перед тобою спеціально взяла, трошки насипала і попробувала. І так мені смачно було, я додала і по-людському сметани собі такої хорошої.
Ну, собі, може, й добавила.
То воно взагалі було. А ти собі не хочеш додавати, я ж не знаю, що, що ж кожному не вгодиш.
Ага. Ну, було вкинуть.
Та як це вкинуть?
А не щебетать тепер.
Кожен собі кидає.
Мгм. Кидай.
Ну, ти не схотів. Так. Що таке?
Нічого.
Невже таке погане?
Щось лапиться не те.
А, ну то не їж. Може, тобі не треба було вечеряти сьогодні? Як тобі погано. А як поїсти, ще краще буде.
То, наверно, від варення.
Та хіба ж ти його так багато з'їв?
Ну, небагато, ну,
Подействував, да.
не знаю.
От горе ще. Та нафіг я його варю, те варення, мабуть, ми його не будемо варити більше. Як воно вже його не можна їсти, а туди цукру, знаєш, скільки бехкає завжди. Лучше ти його то п'єш чай із цукром, то й пий.
Та я не, не пойму, чого воно. Ото треба насіння відбирати якось оте. Щоб без насіння було.
То да, воно в зубах застряє.
Ну, не застряє його ще ж не розжуєш таке.
Його жувати не треба, його так ковтати треба.
То воно, а воно так не хорошо наче.
От застав мене ще й насіння вибирати. Поперед цим було вибране. То було краще.
Ну, така ж густа. Як, ну як воно, не можна й придумати, що воно.
Густе, да. Як жувачка якась. Як жуйка то.
Ну, то для чого ж воно таке то?
Ну воно мені таке нравиться.
До зубів прилипа. Наче смола то.
А ти його розсмокти.
Ага.
Ти хочеш весь час
Смокчи, смокчи ти.
всігда хочеш усе на зуби.
Ага.
На зуби. А ти його візьми і ходи, воно таке хороше, як жувачка. Легенько прижовуєш. І таке хороше, таке хороше.
Ага.
Ото ложку взяв, пожував легенько і вже й не хочеться солодкого. То що воно й хороше.
Солодкого хочеться тоді, як їсти хочеться. О, тоді його можна з'їсти.
А як не хочеться?
А як наїстися борщу, там ще щось туди, то тоді вже і солодке не лізе. Нічого не лізе.
От бідний дід.
Ну, наїсти так. Захотів, сів, наїв щось одного.
Ну да. Не, я так не їм. Я щось одне попробувала, потім друге попробувала.
А так, ну зараз я ще борщ з'їм, вже варення ти мене не заставиш.
Там то не їж, воно та є халва, чай смачний.
На. Та й халву так само. Ото чаєм воду запив та і все.
Ну, потім полежиш, потім воно ще захочеться щось.
Угу.
Так, ну ти дивися, якщо ти не зможеш їсти, то я тебе не заставляю.
А потім встану та й нема нічого.
<laughs> Та ж воно подівається.
А в мене є такий клієнт.
От, от оцю кафетку оцю,
Клієнт такий, який не їсть нічого, ну потім нема ні після.
оцю, да, оцю кафетку, якщо ти не з'їси, то її точно не буде.
Угу.
Бо вона настільки смачна мені, що я на неї довго дивитися не буду.
Це на, я дарую.
Не, не, я не хочу, та тобі.
Не.
Це тобі, я точно знаю, що тобі.
Ага.
Да, дід.
Це я знаю. Ти таке любиш.
То їж.
Мені нельзя таке давати, ти понімаєш чи не?
У мене ось є.
Мені нельзя таке давати. Ти наоборот должен казати, це все моє.
То ти ж все равно украдеш.
То з'їж його, щоб воно не валялось на столі.
Я надовше може одну.
То ховай десь його від мене, що ти не можеш.
Під подушку, да?
Так от де-небудь в карман запхни й ходи. Чого ти його від мене не ховаєш? Ти знаєш, ти спеціально береш, оставляєш.
А то я на капусть, я втихаря тирить.
Ну, бо воно лежить на видному місці. Думаю, попробую.
Ну,
Боюсь попробувати, ну пробую все одно.
конфетку вся лежала.
Ну, вже трошки осталося.
Вже нема.
Ну, трошки осталося. Бо там желейні конфети, там вони із желе зроблені.
Угу.
Я так і брала, що можна такі їсти. Я так собі внушаю. Хоч вони страшна хімія там. Особливо ці рошеновські, то вони на страшній хімії.
Откуда ти знаєш, що там?
Знаю.
Та чого ж ти брала?
Про них написано було. Ну, не знаю, бо вони всі такі. Ох, да я думаю, що там страшне, там страшне, а тут менше страшне. Та й беру ото. Вибираю таким способом. Ото посчитала раз, два, три, чотири, п'ять, оці не такі страшні. А вони ж усі страшні.
Отут нема нічого. На.
Отам, ну там, да, там облегшений варіант, як сказати. Да.
Натуру.
Ну, там можуть щось туди додати, звісно, ну так, трошки менше там. Добавок всяких менше.
Угу.
Ну, а там, де я тобі оце робила, то там взагалі без ніяких добавок. Оце капуста своя.
Отут чи що?
Да.
Так.
Капуста своя і томатна паста своя, курятина своя. <laughs> Так що то можеш їсти і не боятися. Це самий натуральний продукт, який ми собі можемо дозволити.
А я вже нічого не буду, що тут боятися. Нема чого.
Не, ну правильно, ти його не боїшся, бо воно не кусається.
Хай воно мене.
Воно не ощущається так сильно, воно накопичується просто.
А де ж воно накопичується, як я раз у півгода їм може, оце можу з'їсти. Раз у півгода.
Ну і що, все равно.
От куди воно накопичиться?
Все равно воно піде куди треба.
Так само і оце.
А цукор, це ж цукри.
Раз у ти. Та що, я й жури кожен день жую.
Ти цукор кожен день употребляєш.
Як я раз у тиждень з'їв якогось того, то це не значить, що воно.
Ти скільки раз на день цукор употребляєш?
Сьогодні раз пив рано тільки.
О, це сьогодні. А обично по три, по чотири рази.
Мгм.
Ну, десь він дівається. Купить 5 кілограмів, десь немає.
Ну, ну і що?
А я не беру, взагалі не беру. Ну, то ж.
Ну і.
Та нічого. Тоді й ноги болять починають, тоді все починає боліти, бо воно скрізь закупорюється все. Ото й цукор.
Та що, не їсти нічого?
Ні.
А, хорошо. От там духом питати, як ти.
Ну я ж цукру не їм. Я беру чайну ложечку меду.
Ну йди. Ну і.
І шу.
Це нічого не болить.
Ну, в мене трохи легше, як у тебе, но з ногами. З закупорками.
Бо ти менше сиди.
І з закупорками. Немає ж так, як. Ой, дід. Нічого безслідно не зникає. Те, що попало вже в організм, воно залишає свій слід. А з годами накопичується, накопичується. І люди кажуть, а чого я больний такий, де воно взялося? Я ж не знаю. Я нічого не знаю. <clears throat> Та це добре, що ми з тобою молока ще цього не вживаємо, домашнього, коров'ячого. Це взагалі страшне діло для пенсіонерів. І людям якось їм байдуже. Вони не бояться, що там от того молока викручується піджелудочна, що ті бородавки наростають, що запах од нього старческий посилюється. Та пофіг їм, якби молочко і все. А я ж отак брезгую, що не можу.
Ну, вважається, що це здоров'я.
Нема там здоров'я.
А не лучше сиру з'їсти.
Ні, я раз у 3 місяці творожок ото з чаєм поп'ю, і все, і мені вистачає.
Вместо молока.
Даже там думають, що там кальцій у молоці. Та там кальцій, але він зовсім не той кальцій, який потрібен людям. А там в інтернеті все написано, що треба їсти, щоб добова норма кальцію була. І там зовсім не сложно. Такий продукт, що в ньому кальцій якийсь золотий для людини. Так, дід, може, не будеш їсти, бо я тобі не розказую, що ти не схочеш їсти.
Та вже тут і нема нічого.
Одне м'ясо осталося.
Вечно накидай і ще й зверху сядеш.
Ні, ну я йшла, я йшла, ти міг сказати, що мені пів порції.
Ну що за мода така? Я стільки раз тобі кажу, а тобі геть фіолетово.
Ні, ти міг сказати, це не я винна, це ти винен. Признайся, ти мені не казав.
Де, як ховай такі тарілки, оце, баді. Воно бадя.
То хороша тарілочка. Я з неї не їм лічно.
Блядь. В моєму возрасті вже оце таку тарілку їсти.
Тарілку не їж. Не надо, вона мені ще пригодиться. Бо ти ще й те.
Тут літра Добра влазить.
Яка літра? Там півтори.
Ну, то тим более.
То я ж не повну насипаю.
В моєму возрасті.
А який в тебе возраст? Я що считаю твій возраст?
Жах є, бля.
От дідові ще й не вгодиш, попробуй його ще й вгодити.
Ну, я розказую.
Та я ж теж розказую, я чую, що ти розказуєш.
Ти їси такими дозами?
Та ні, ти що, я не, воно мені б і не влізло.
Ну, то, ну, а мені то.
Хоч би, а тобі влазить, бачу.
То влазить.
Куди воно тільки, я не знаю, куди воно влазить.
То я ж не люблю оставлять, щоб не оставлять.
Та остав же ж, хоч кицьки остав же ж.
Миски. Ні. Де вона? Немає.
Вона прийде рано. А ти все поїв і не остав. Я їй так і скажу.
Ну, хай буде, тут ложка, наїсться вона.
А вона любить таке м'яско.
Ага.
Так, дід, що там далі?
Ну. Чай далі.
Фу, кажи. Фу. Там уже не треба колотити. Я вже все розколотив.
Тяжко. Що.
Важко. Ну, підеш зараз десь прогуляєшся так.
Ну, де по темному? Іди ти гуляй. Це розумна яка.
Ой, дід, там жучка гуляє на дворі, кров хати бігає.
От, а ти друга жучка будеш, бігай там довго.
А то ти її хазяїн. Вона тебе слухається. Бери кафету.
Це ж не хочу. Це ж треба на ніч. Та тако напертись і лягти, і лягти лежать.
Дід, який, яка ще ніч? Не треба, щоб вона дратувала мене. Я тобі одне кажу, і друге.
Та з'їж бери, я тобі розрізаю.
Не хочу я її їсти. Ну вона мене дратує.
Я ті. Ну і хай.
Я її не хочу, а вона мене заставляє. Можеш заховати її, заховай її.
На, я їсть. А я цю оце буду їсти.
Ні, оце вперед, а потім тебе.
Так, ну пішла ти в сраку. Я пізніше з'їм.
<laughs>
Все, не дратує.
Заховай під подушку. Можеш і завтра з'їсти, тільки щоб я не бачила їх.
Сметана те не дратує.
О, сметану я люблю.
А дратує?
Магазинну, магазинну тільки.
Все, на.
Вона якось робиться без корів. І ото я її употребляю інколи, інколи.
О, інколи.
Саму лучшу вже беру, яка в нас тут продається.
Як це інколи?
Так, дід, давай, смачної тобі вечері, смачної всім вечері.
А я вже й нас.
Хорошої тобі ночі після смачної вечері.
Оце да, конечно. Я мучиться.
І роздінься, бо в хаті вже жарко, я ось розстаю вже. Позад мене плита топиться, і я розстаю вже.
Ну, то поза те.
Фух, щас упаду в обморок. Фух, всім пока. Всім дякуємо за перегляд.
Да, приходьте.
Якщо хтось додивиться до кінця, вам дякуємо.
Да, може.